чотирнадцять випадків захворювання на метапневмовірус вже зафіксували в Україні. Серед інфікованих діти. Що це за недуга та як від неї вберегтися, дивіться у наступному сюжеті.
Метапневмовірус боятися не варто, кажуть медики, адже він практично не викликає ускладнень і є схожим до застуди чи легких випадків грипу.
Він не відрізняється від інших сезонних захворювань, від таких як грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в цілому. Ми бачимо, що в минулому підсезоні двадцять третього — двадцять четвертого років такий метапневмовірус лабораторно підтверджувався лабора-, вірусологічними лабораторіями нашими у двадцяти чотирьох випадках. Тобто це є досить мала кількість на рівні країни.
На Прикарпатті медики ще не фіксували випадків цієї недуги. Вона поширюється при близькому контакті з інфікованою людиною. Її симптоми – це нежить, кашель та підвищена температура.
Цей метапневмовірус, він має свої, свій інкубаційний період теж, це від трьох до шести днів. Клінічних симптомів він таких виразних на фоні інших немає, і тому лікарю буде завжди складно сказати, що там є іменно циркуляція цього вірусу в організмі людському, який дає симптоматику сезонних захворювань. Сезонність для цього вірусу вона є характерною, це зима,
Прикарпатці метапневмовірусу не бояться, бо ж максимально піклуються про своє здоров'я.
Я думаю, що кожен має перехворіти і, власне, ніяк не буду берегтися, мити руки і дотримуватись правил гігієни.
Я стараюсь підтримувати здорове харчування, відпочивати вчасно, також займатися фізичною активністю, оскільки, не знаю, працюю в залі тренером, тому спорт завжди допомагає, і сон відновлення.
Побільше вітамінів, побільше чаю, меду, <laughs> імбіря і гарний настрій.
Наразі вакцини від цієї недуги немає, тому медики радять дотримуватися правил гігієни та при перших ознаках вірусу звертатися до сімейного лікаря.